Доброго дня! Приготуємо легкий, простий, доступний кожному, смачний салат з простих продуктів: кусочок курячого м'яса, цибулька, огірочок та варені яйця. Можна приготувати з майонезом дуже смачний салат. Люблю салат, коли в салаті крупними шматками. Огірочки порізала досить таки крупними шматочками. В салат куряче філе відварне у мене теж порізано чималими шматочками. Філе у мене мало, а ви беріть більше, тоді буде салат смачніший, коли курочки більше. Цибулю я нарізала не мариную, тому що салат буде з майонезом. Цибуля – це вітаміни. Теж цибулю у салат. Яйця варені вкруту нарізаю теж круто-крупно. Можна яєчком навіть прикрасити. У салат солимо. Люблю суміш перців, додаємо майонез. І добре вимішуємо. Гарний, такий жовтий, і фіолетовий, і зелений колір нададуть салату таку кольорову гаму, чудову, гарну. Майонез дасть ситності салату та сочності продуктам. Всі інгредієнти гарно між собою поєднані. Викладаємо на тарілку салат, куди будемо викладати наш салат. Поверх листя салату. Це просто, це красиво, це корисно, це ситно і врешті-решт це смачно. Прикрашаю гілочками кропу та викладаю яєчко. Такий простий і водночас смачний салат готується дуже швидко. Виглядає гарно, смакує смачно. Бувайте здорові, на все добре!